Друзі, привіт! Сподіваюся, ви вже подивилися огляд у нас на каналі, а сьогодні вас запрошую на тест-драйв. Зараз візьмемо одного з цих красунчиків. Ну, насправді, жодного з цих ні, тому що у нас буде байк іншого кольору. Це Bajaj Pulsar N S чотириста. Якщо ви ще не знаєте, на цьому тест-драйві покатаємося по місту, подивимося, як веде себе мотик. Я вам дам свій відгук, фідбек, власне, від режимів їзди. Мені дуже цікаво, як себе поводять, чи вони не бутафорні, чи справді, справді вони працюють. Перевіримо трошки traction, я думаю, якщо буде така нагода, і, звичайно, А Б С-система. Ну і побачимо, як виглядає в ходу при денному світлі приборна панель, новенька, гарнюнька. Ну, окей, подивитися все на тест-драйві. Все, стрибаємо на мотик і погнали. Так, друзі, починаємо з режиму їзди, який у нас називається Rain. Хочу саме на ньому проїхатися, щоб відчути, яка ватна ручка газу, і одразу вже можу сказати, що так, вона дійсно ватна, особливо на початку, коли тільки ти її відкриваєш. Таке враження, що перші там сантиметр, два сантиметри руху ручки майже нічого не дають. Тобто розраховано саме на то, якби ми зараз їхали по слизькому асфальту, от прям ну дуже ватна ручка. І цікаво зараз, коли я перейду в режим спорт, це кардинально протилежні мають бути відчуття, особливо від ручки газу. Traction навряд чи я зможу тут відчути. Але одразу можна сказати, що в цьому режимі, от прям в трафіку, дуже комфортно їхати. Немає ніяких ривків, прям закриття і відкриття ручки газу дуже плавні. І це от кардинально протилежно тому відчуттю, яке ми маємо, наприклад, на K T M Duke триста дев'яносто. Мотоцикл сприймається зовсім інакше. Зараз знову буде щільний трафік, і ось мені здається, що якби я їхав десь в заторі, я б саме їхав в режимі Rain. Або, можливо, ще режим у нас тут є оффроуд. Я думаю, що він також схожий. Ну, давайте, окей, одразу спробую оффроуд. Off-road mode activated, все на приборній панелі. І отут у нас також видно, що перейшло в режим оффроуд.
Так, це було, це було неочікувано. Хоч він... А, до речі, режим оффроуд. Хм. Ну окей, давайте трошки потишнемо. Ні, одразу інші відчуття, друзі. Тут немає ось цієї плавності, яка зараз була в режимі Rain. От відкриття ручки і закриття. На відкриття він підриває, а на закриття він клює. Оце вже схоже реально на K T M. Але що мене тішить зараз найбільше, то що це не якісь бутафорні режими, вони реально працюють. І різниця помітна одразу. От тут зараз на світлофорі, на другій передачі у мене відірвало переднє колесо від землі. Так, я сподіваюся, ви чуєте по роботі двигуна. Мотоцикл їде зовсім інакше. Дивіться, третя передача, сорок кілометрів. Я їду тільки з однією ручкою газу. І при цьому я маю доволі динамічне прискорення. Тобто мотоцикл, мотоцикл гарно їде як на низьких обертах, на, на підвищеній передачі. Так, мені вже точно подобається цей режим. Я взагалі люблю ось ці ривки. Ви дивіться, третя передача, шістдесят майже кілометрів, він підривається. Так, окей, давайте знову на Rain. І все, одразу вже не така їзда. Клас. Так, це, це просто супер. Ну, все, я б назвав режим Rain абсолютно ватним режимом, комфортним для трафіку. Але тепер час режиму спорт. Це я випадково.
Так, я зовсім забув, що я хотів попритирати колодочки. Так, режим спорт точно не найкомфортніший для їзди в щільному трафіку. Реально мотик дергається, от прям впізнаю характер K T M. Мені особисто це до вподоби, але я думаю, що це зайде не всім. Тобто до цього треба звикати, підтравлювати зчепленням, працювати ручкою газу. Але мені по кайфу. І це точно найдрайвовіший режим. Так, якщо в мене вийшло записати, то я вам запишу і звук двигуна. І от мені прям з місця водія здається, що від режиму їзди міняється і звук двигуна. Ну, не в тому сенсі, що тут якісь там клапани стоять чи що, а просто він, ну, він починає наче видавати більше потужності. Але режими їзди тут точно ніяк не впливають на потужність, але однозначно впливають на відчуття мотоцикла. І я б сказав, досить сильно. Зараз їхали по камінцям по цим, і я не скажу, що підвіска на комфортній стороні. Абсолютно. Тобто підвіска доволі жорстка, і навіть просто руками її стискаючи, я відчуваю, що вона на жорсткій стороні, а це значить що? Це значить, це значить драйв, керованість. Оу, які гарні кулі.
Ну, поки що в мене таке враження, що в режимі Rain якось більше моменту. Тобто мотоцикл краще їде на високій передачі. От перемкнув і прямо одразу змінюється відчуття. Це якась магія. Ну, але це магія сучасних технологій, магія електронної ручки газу. Це кайф. Доріжка для велосипедистів, але по ній майже неможливо їхати. До речі, хто в курсі, напишіть в коментарях, чи дозволили вже мотоциклам їздити по смузі для громадського транспорту. Так, але у нас залишився ще один режим їзди, який я не тестив, це режим називається Road. Тобто це має бути такий стандартний режим для їзди по місту. От зараз його і перевіримо, які від нього відчуття. Поки що в рейтингу особистому для їзди по щільному трафіку в пріоритеті у мене однозначно режим Rain. Він прям найкомфортніший. Ось, здається, на високій передачі більше моменту у нього. Тобто от я на третій відкривався на спорті, і він наче давиться і повільніше розкручується. І я на третій відкривався на, теж на такій приблизно швидкості в режимі Rain, і він наче охоч, охотніше, охочіше а, набирав оберти. І не просто оберти, а він прям їхав. Так, режим Road дуже схожий на спорт, трошки менше дьорганий, трошки, наче, наче я відкриваю ручку газу, але він з якоюсь затримкою дьоргає, але все одно дьоргає. Так, в центр чи на нормальні дороги? Ну, давайте спробуємо на нормальні дороги.
Так, ну я б сказав, що роуд і спорт дуже, дуже мало відрізняються, е, начебто за потужністю, яку видає двигун, хоча вона однакова. І по відчуттям від ручки газу у мене також здається, що схоже воно між собою. Мабуть, там більше є табличка, я прикладу. Там розписано все, як відрізняються режими їзди, в залежності, які ви обрали, як відрізняється робота різних систем. Це впливає на все, і на А Б С, і на трекшн, і на ручку газу, тобто в комплексі, і воно все відрізняється. Я же тут можу зараз нормально оцінювати тільки реакцію на ручку газу. І от реакція на ручку газу в спорт і роуд дуже схожа. Здається, що спорт е, нібито схвачує, да, так сказати, раніше. Тобто, там я бачив колись е, на якийсь мотоцикл, вже в сорі не згадаю. Тобто, залежить від е, скільки відсотків е, відкрито ручки і скільки при цьому там видається потужності. І от десь тут є різниця між спорт і роуд, але вона невелика. Хотів поїхати на нормальну дорогу, а поїхав також в затор. Так, мотоцикл чудово гальмує навіть одним пальцем. Тобто гальма, ну, традиційно на всіх мотоциклах K T M, Bajaj топчик. Поки що мені хіба що не вистачає гостроти. Тобто, от знову ж таки, мені подобається характер триста дев'яносто Duke, як він відкриває газ, як він закриває газ, і як він клює, коли ти там тільки торкаєшся курка гальм. Тут трошки такого немає. Тут, в принципі, схоже гальма на Dominar, схоже на ен ес двісті. А, можна сказати, що вони ватні. Тобто такі, ну, ватні — це буде погане слово в розрізі гальм, але вони більш плавні, я б сказав так. Вони не так чіпляються в диск, тобто колодки не так чіпляються в диск, і ніби треба продавлювати. Але продавлюю реально я одним пальцем. Ну, двома, але я маю на увазі, що одним мені цілком норм. І, до речі, зчеплення також витискаю одним пальцем. Жодних проблем. Прикольно. Та їдь уже.
А, хотів включити сьому. Ну що ж, поки що по відчуттям дуже не вистачає сьомої передачі. І це, я думаю, через те, що тут сорок шоста задня зірочка. У Домінара, наприклад, там сорок п'ята. Тому цей мотоцикл виїжджає вперед на старті у порівнянні з Домінаром. Але і є ось це відчуття, що хочеться включити сьому передачу. От уже вдруге я себе на цьому зловив. Ні, в саме фановий режим однозначно спорт. Я думаю, що на цьому, на цьому для себе я закриваю це питання. Найбільший момент по відчуттям починається десь ближче до семи тисяч обертів. Там, як то кажуть, двигун прокидається. Так, в режимі спорт треба прям постійно підтравлювати зчепленням. Просто відкриття і закриття ручки газу не дуже комфортно. Але це нормально, бо у нас же Naked Sport. Це, власне, то, про що я казав в огляді. До речі, якщо не дивилися, подивіться ще огляд. Як завжди, буде в підказочках за посиланням. Коли індійці називають цей мотоцикл спортом, то це не, не про клас байку, це про відчуття від мотоциклу, і це, в принципі, про те, що він може їхати швидко і динамічно. І підвіска цьому відповідає. Так, спорт зривається прямо, прямо з початку відкриття ручки. Кайф. Ну, поки що я тільки кайфую.
Ну що ж, друзі, катнув. Я сподіваюся, вам прогулянка також сподобалась, як і мені. Я, чесно кажучи, в захваті від мотика. Я не знаю, за що. Я думав, можна якісь <clears throat> плюси-мінуси розповісти. І от за мінуси е, я знайшов тільки один, який буде мінусом для деяких людей. Давайте трошки далі про нього розкажу. Спочатку, що сподобалось. По-перше, я просто в захваті від режимів їзди. Я не пам'ятаю, щоб я помічав таку велику різницю на K T M чи там на Husqvarna Svartpilen чотириста один. От прям змінюєш режим їзди і одразу відчуття від байку міняються. Мій абсолютний фаворит на пересування по місту, особливо в щільному трафіку, це режим Rain. І цікаво то, що вам не обов'язково чекати дощ, щоб його включити, да? Це логічно. І ви можете експериментувати, який вам режим більше підходить під вашу манеру, під ваш стиль їзди, тому що спорт одне, Rain інше, оффроуд третє і роуд четверте. Зі спортом все зрозуміло, максимально агресивна реакція на ручку газу. Тільки трошки відкриваєш, і ти відчуваєш підхват. Як на відкриття газу, так і на закриття газу він клює. І ти відчуваєш доволі сильне гальмування двигуном. Такого в режимі Rain, наприклад, немає. Ручка газу плавна, особливо на початку, і потім уже коли там відкриваєш повністю, він видає повну потужність. І це відбувається от дуже так плавно і, я не знаю, можна сказати, безпечно. Тобто реально під час дощу на мокрому асфальті це буде додавати вам впевненості і комфорту, і абсолютний комфорт в пересуванні в щільному трафіку. Не треба травити зчепленням, їдеш тільки однією ручкою газу. І що мені ще сподобалось, то що там друга, третя передача з швидкістю сорок кілометрів на годину, ти відкриваєш ручку, і наче от величезний момент саме в режимі Rain, чомусь мені здалося, байк витягує, не затикається, не стукає, все чудово. Другий <laughs> фаворит – це режим, звичайно, спорт. Найбільш агресивний, найбільш цікавий, здається, навіть робота двигуна міняється при ньому. А, клас. А, режим Road, я не помітив великої різниці між спорт і Road, виключно там якісь, не знаю, міліметри от відгуку ручки газу. У всьому іншому все те ж саме. І режим Off-Road мені здалося найбільш схожий все ж на режим Rain. Но він у мене на четвертому місці, скажімо так, не зачепив. От Rain Перше спорт, друге і роуд третє місце. І між спорт і роуд різниця абсолютно невелика. І обирайте, що більше буде вам підходити. Але майте на увазі, що я тут розкриваю тільки відчуття від мотоциклу і від ручки газу. Тому що всі ці режими також впливають на роботу А Б С і трекшн контролю. В відповідності до таблички, яку я вам тут покажу, можете прочитати і вже, знаючи це, тестувати ці режими. Далі по гальмівній системі жодних нарікань, чудові гальма. Я думаю, я їх вже притер. Гальмувати можна просто в підлогу одним пальцем. Гальма ефективні, але в той же час не такі чіпкі, як на, наприклад, на дюку. Там тільки ти торкаєшся і доволі сильно відчуваєш, як колодки вгризаються в гальмівний диск. Тут такого немає. Тут ти дуже плавно додаєш і відчуваєш, як плавно гальмує. Але в той же час можна затиснути ручку і педаль в підлогу, так сказати, і відчути і отримати максимальне гальмування і максимальну ефективність від роботи системи А Б С. Тут також все супер. Третє, що хотів розповісти, це підвіска. До речі, у мене був такий інсайт сьогодні, що до розробки цієї підвіски була долучена компанія дабл ю пі, та, що робить підвіски на всі KTM і Husqvarna. Ну, в принципі, це і не дивно, тому що власний двигун тут колись такий же стояв на дюку, да, другої генерації, зараз на дюку третя генерація, такий же двигун колись на початку поставили на Dominar чотириста, і, власне, завдяки компанії KTM і стала можливість, з'явилась можливість у Bajaj побудувати всі ці мотоцикли, такі як Dominar і Pulsar ен ес двісті, тому що двигуни сюди прийшли з KTM. Дякуємо австрійцям. І по відчуттям від підвіски, вона однозначно на жорсткій стороні, на стороні керованості, маневреності і спортивності. Тобто ось ці спортивні відчуття від мотоцикла, від двигуна абсолютно дублюються на підвісці. І не дуже комфортно їздити по поганій дорозі, по брусчатці. Тобто ти відчуваєш цю жорсткість. Ну, але це вже я так доволі сильно придираюся. Я не знаю, чи хтось це помітить, чи ні. Але впевнений, якщо ви будете їздити з пасажиром, який дуже чутливий до таких речей, він або вона точно це помітять і будуть вам стукати по шолому <laughs> позаду, типу, повільніше. Але особисто, на мій погляд, краще нехай підвіска буде на стороні жорсткості, керованості, ніж вона буде м'яка і ватна.
і не дотягувати до спортивності, ну, тут уже кожен вирішує сам. По ергономіці, по посадці взагалі жодних питань, абсолютно комфортно, сидіння кайф, нічого після нього не болить, звикати абсолютно не треба. Органи керування всі на своєму місці, керується байк чудово. Я реально не знаю, за що його можна посварити. Просто ідеальний апарат за свої гроші. Можна було б сказати, що це K T M на мінімалках, але вже не на мінімалках. З появою цих режимів їзди, трекшн контроля, А Б С, це K T M за більш доступні гроші, як на мене. Ну, звичайно, якщо не брати до уваги дизайн. Дизайн характерний для лінійки мотоциклів Pulsar. Що підвіска, що резина, на мій погляд, чудово тримали дорогу. Я, звичайно, ніякого екстремалу не робив і не збирався, і на треку їздити я не вмію. Я думаю, що ці колеса можна взяти і на трек, і обережно прикатувати. Але щоб отримати максимум на тому ж треку, якщо ви колись захочете, ну, власне, Duke двісті і триста дев'яносто їздять на треках і у нас, і чому б не взяти туди і Pulsar. Тим паче потужність тепер відповідає. Ну і резина — це велика справа, чим вона дорожча, тим вона краща, як правило, так і є, і це буде відчуватися як і на комфорті їзди, так і на зачепі з асфальтом. Цю посварити я поки що не можу, але я думаю, що вона має бути норм більшості райдерів. Із цікавих спостережень, я вже давно не відчував такого на мотоциклу, мені постійно хотілося включити сьому передачу. От я на шостій вже їду, і от ці відчуття швидкості обертів двигуна, і мені хочеться включити сьому. Можливо, це через зірочку на сорок шість зубів. Можливо, мені здається, було б класно протестувати цей байк з сорок п'ятою зірочкою, як на Домінарі. Якщо вона сюди підходить, треба розібратися з цим питанням. Буде, буде дуже класно. Мені здається, мотоцикл поїде насправді краще, тому що динаміки йому вистачає, він їде швидше за той же Домінар, він легший за Домінар, і з сорок п'ятою зірочкою, мені здається, і максимальна швидкість буде трошки вища, але головне будуть і нижчі оберти, і трошки комфортніше їхати на максимальній швидкості. Приборна панель, от зараз доволі яскраве сонце, читається абсолютно нормально, всі показники, швидкість і ось цей додатковий дисплей. Хотілося б, звичайно, вам показати, як працює навігація, але у мене на телефоні немає додатку, щоб під'єднатися до приборної панелі. Там же будуть і сповіщення, і музикою можна керувати, все з одного пульта і завдяки приборній панелі. Ну, якщо ви сюди вішаєте навігатор, звичайно, можете його заряджати Да. Я сьогодні повертався на базу, тому що не взяв шнурок, а виявляється, я і забув, що тут є розетка. Взяв повербанк і інший шнурок. Ну, ну що, друзі, на цьому все. Я сподіваюся, вам прогулянка сподобалась і ви кайфанули, бо я точно кайфанув. Сподіваюся, ще буде можливість поїздити на цьому чудовому мотоциклі. І ми з вами ще на тест-драйвах побачимося не раз. Було б класно поганяти разом з Дюком, з Домінаром. Ну, ен ес двісті вже немає сенсу сюди ставити, але ще у нас є Husqvarna Svartpilen чотириста один. Порівняти ці мотоцикли. Було б класно, знаєте, от найкра-, найкраще порівняння, щоб я, як я це бачу, щоб в групі було три людини на трьох різних мотоциклах, і щоб ми мінялися через якийсь час. Це буде от максимально суб'єктивно, об'єктивне порівняння. Ну, сподіваюся, буде така нагода зробити такий тест-драйв. Тож підпишіться, щоб не пропустити, якщо ще чомусь цього не зробили. Поставте відосику лайк, буду вам дуже за це вдячний. А зараз вам вдячний за перегляд. Дякую, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе і своїх близьких, і побачимося з вами в нових відео. Па-па. До речі, от кайфово котитися на, в режимі Rain на передачі. А, майже немає або взагалі немає гальмування двигуном. І це от цікаві відчуття, як гальмування двигуном, так і його відсутність. І класно, що це можна змінити режимами їзди, тому що на дорогих байках є окреме меню, да, в якому можна налаштувати рівень гальмування двигуном. Тобто там максимальне гальмування двигуном або відсутність гальмування.